Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я зайшла в супермаркет, щоб показати вам, який ми шоколад їмо. І як знайти взагалі справжній шоколад. Давайте подивимось. От дивіться, чи є взагалі у нас справжній шоколад. От коробка цукерок Рошен Київ вечірній. Читаємо склад. На першому місці в інгредієнтах у нас шуга, потім какао-маса. Люди добрі, щоб дізнатися, справжній це шоколад чи ні, потрібно, щоб в інгредієнтах на першому місці стояла какао-маса, тобто какао, шоколад. А шуга вже цукор має бути на другому місці. Давайте глянемо оцю коробку асорті. Молочний шоколад, теж Рошен. Що у нас на першому місці в інгредієнтах? Так само помадка вершкова, а потім крем какао. Тобто знову в склад дивимось. Цукор на першому місці, какао-масло на другому. Тобто це не натуральні цукерки. Давайте тепер глянемо фірму Мілка. Що це у нас тут? Теж молочний шоколад. Цукерки Мілка з молочного шоколаду. Склад. Цукор на першому місці, на другому какао-масло. Знов таки тут шоколаду натурального майже нема. Або зовсім-зовсім трошки. Якщо на першому місці в складі є цукор, то це дуже-дуже погано. Такі цукерки не можна їсти. Так, далі у нас фірма Любімов, молочний шоколад. Дивимось склад. На першому місці вони кажуть, що у нас шоколад молочний, а на другому цукор. Ну, повіримо, щось не дуже віриться, правда. Але, ну, ця коробка ще більш-менш. Люди добрі, я тут взагалі беру навмання будь-яку фірму і дивлюсь. Міленіум. Міленіум, що у нас? Склад. Праліни 50% і цукор. Далі йде горіх фундук смажений, потім жир рослинний. Жир рослинний, до речі, олія пальмова. Це найжахливіше, що може бути взагалі в будь-якій кондитерці, в будь-яких цукерках. Це взагалі заборонено їсти.
А коштує 264 гривні. Жах. Ну от, за такими цінами, які майже недоступні для людей, ми ще й труємося. Тепер подивимось фірму Світоч. Вже Рошен, Любімов, Міленіум подивилася, тепер Світоч. Що у нас тут? Склад. На першому місці цукор, потім знову йдуть рослинні жири, пальмова олія, це дуже погано. І на третьому місці у нас какао терте. Тобто вміст у нас який жахливий. Тут майже нема шоколаду. Давайте глянемо тепер на якусь зарубіжну коробку цукерок. Pure Chocolate Truffle. Ну, якась латвійська фірма. От, що у нас в складі теж на першому місці цукор, а потім вже какао терте. І знову рослинні олії пальмова, ши, трошки соняшникової. Коротше кажучи, і навіть іноземні цукерки теж шкідливі. І коштують теж, відповідно, 289-229 гривень. Хочеться все ж таки вірити, що ми знайдемо шоколадку або коробку цукерок, де є на першому місці в складі шоколад, а не цукор. Давайте подивимось Spell Milk Caramel Chocolate. Що у нас тут на першому місці? От, бачите, шоколад молочний 45% і 7. Цукор білий все одно в складі на першому місці цукор білий, а потім какао-масло. Ось. Давайте подивимось Ferrero Rocher. Що у нас тут? Знов таки на інгредієнти sugar і cocoa butter. На першому місці цукор. Теж не зовсім натуральний шоколад. Давайте подивимось фірму Lindt. Німецька вона чи австрійська. Давайте глянемо, що тут на першому місці. Тут, бачите, чорний шоколад написано з помаранчем. От, бачите, інгредієнти. Сахар. Якоюсь мовою румунською написано, що на першому місці цукор.
Ось так, і тут навіть нема чистого шоколаду. Давайте подивимось там, де 70% какао. Отут вже написано, бачите, на першому місці какао-маса. Так, це у нас фірма французька Lindt. От, бачите, склад продукту какао-маса на першому місці, а на другому місці цукор. Оце можна брати до вживання. Давайте глянемо тепер всім відомий таблерон австрійський чи швейцарський шоколад. Ось, що у нас тут в складі? В складі у нас також ось цукор на першому місці. Бачите, склад, цукор, а потім йде молоко. Люди добрі, вони нас труять. Весь світ нас труїть. Всіх людей труять. Не можна вживати шоколад, кондитерку масового виробництва. На цьому величезні фірми заробляють гроші. Якщо ви хочете їсти натуральний шоколад, то зробіть самі, купіть какао терте, какао-масло і зробіть вручну. Або йдіть у крамничку ручної роботи, там де хендмейд шоколад, крафтовий шоколад, і купуйте. Оце їсти не можна. Лише там, де є 70 або 80% шоколаду, от як ми бачили, фірма Lindt, там, де 70% і 99% теж. От. Бачите, склад на першому місці какао-маса, а потім вже всі інші інгредієнти. Оце можна купувати, все інше купувати не можна. От тільки отак шукати. Де на першому місці цукор, це шкідливо, дуже шкідливо для здоров'я. А якщо в складі є ще пальмові олії, трансжири, це взагалі не можна їсти. Давайте подивимось, в Рошені є в шоколадці, в чорній. А, бачите, тут навіть в чорній шоколадці на першому місці в складі цукор, а потім йде какао терте. От, начебто позиціонує себе як темний шоколад, але їсти не можна.
Ну, тобто зовсім мало. Ну, давайте глянемо ще корона. Корона молочний. Що у нас на першому місці? Корона молочна теж в складі на першому місці цукор. Не можна їсти таке. Треба шукати просто чорний шоколад. А от гляньте, ще є Міленіум шоколад зі стевією. От темний шоколад 74%. Давайте глянемо склад. От в складі какао терте на першому місці. Оце можна їсти. Бачите? А якщо глянемо оцю, теж Міленіум. Що у нас тут на першому місці? Склад цукор, а потім йде какао терте. На першому місці цукор, не можна їсти. Ну, тобто можна раз на півроку або на рік. І все. А далі смерть. Давайте ще глянемо таблерон, тільки чорний. Я вам показувала молочний таблерон, там на першому місці був в складі цукор. А давайте чорний подивимось, що тут на першому місці в складі. А тут склад какао терте на першому місці, а на другому цукор. Оце вже краще. Тобто таблерон темний шоколад можна їсти, а от молочний вже не бажано. Ну, тобто у будь-якій фірмі є такі шоколадки, де на першому місці какао терте. Тобто, яких я висновків дійшла? Якщо ретельно обирати шоколад, потрібно дивитися на склад. В будь-якій фірмі є чорний шоколад. Зазвичай це у вигляді просто шоколадки чорної, там, де написано 70, 80 або 99% какао. І ще перегорнути на зворотній бік шоколадки, подивитися, що тут у складі написано. Якщо в складі на першому місці какао-маса, какао терте, то це хороша корисна шоколадка. Якщо на першому місці цукор, то не бажано їсти таку шоколадку або шоколадні цукерки. А взагалі, якщо ви хочете вживати корисний шоколад, готуйте його самі або купуйте в шоколадних бутіках, в крамничках, де виготовляється крафтовий шоколад ручної роботи. Всім добра!